Кросовер, повний привід, автомат, два літра дизель, ще й гібрид. Це все про цей Peugeot три тисячі вісім тринадцятого року. двісті тридцять три тисячі кілометрів пробігу. Ціна одинадцять п'ятсот, максимальна комплектація. У нас лінзовані фари, денні ходові, дуже красиві, стильні, сучасні диски. Є мультимедіа, яка виїжджає, знаєте, як в Audi неначе. По салону Єва килимки, шкіряне кермо з підкермовими пелюстками, круїз, клімат і панорама на всю стелю. І саме головне, що нам потрібно в цьому автомобілі, звісно ж, це його багажник. Ми маємо фаркоп, щоб прикріпити прицепчик ще можна повести. І, знаєте, в них є така фішка багажника. Так він відкривається, ви можете їздити на природу, ось так сідати, буде дуже зручно і комфортно. І придбати цей автомобіль ви можете на нашому майданчику. Чекаю на вас!